Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після нічної атаки по Україні, в тому числі з території Республіки Білорусь по Житомиру, пролунали вибухи в самій Білорусі. На аеродромі Зябровка у Білорусі знову пролунали вибухи. У Міноборони Білорусі заявляють, що сталося загоряння двигуна. Проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий транспортний Іл-76 із особовим складом. А ми нагадаємо, що найближча точка до кордону 22 кілометри. Система «Патріот» б'є цілі на відстані 160 кілометрів, але це не Україна, це не ми. Це якісь добровольці з невідомим ЗРК це зробили. Район падіння літака, за слів білоруського партизану, оточено. Згідно офіційної версії Республіка Білорусь, збиття літака видадуть за навчальні стрільби, через які почалася пожежа в лісі. Як повідомляє білоруський Гаюн, з аеродрому Барановичі на аеродром Мачулищі перебазували 8 винищувачів Су-34 і 2 Су-30 СМ. Утім, такі дії ворога є абсолютно прогнозованими. Про це 24 каналу сказав військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Загарбники намагаються демонструвати, що вони готові посилити обстріли з білоруського напрямку. Крім того, продовжується підготовка до розгортання переміщення російської ядерної зброї. Пік цієї активності має бути у червні-липні. Є деякі дивні інциденти, які не набувають великого розголосу, але вони є. Наприклад, ракета Х-55 запущена саме Су-34 чи Су-35 з території Білорусі ще у грудні. Вона залетіла на 300 кілометрів вглиб Польщі і була знайдена лише у квітні, відзначив Мусієнко. Цілком можливо, наголосив він, що росіяни готують якісь провокації не проти України, а й проти Польщі. У цьому контексті слід зважати на риторику ворожих пропагандистів. Вони дедалі частіше говорять про те, що потрібно бити по кордону України з Польщею, по території Польщі, щоб блокувати переміщення зброї і так далі, акцентував військовий експерт. Цікаво, що у Білорусі почали з'являтися славнозвісні зуби дракона. Їх розташовують за 20 кілометрів від Гомеля біля траси у напрямку кордону з Україною. Вони ж постійно бояться, що постійно говорять, що Україна піде на них. Білгородська, Курська, Брянська, постійна військова присутність Росії. Вони так само думають, що у межах контрнаступу Україна буде здійснювати певні маневри на території цих областей, констатував військовий експерт. Тому росіяни постійно обстрілюють наші прикордонні області, рапортуючи, що таким чином зривають наш контрнаступ і загрозу для Росії. Ба більше, Олександр Лукашенко дуже схвильований через те, що постійно може відбуватися. Він розуміє, що у разі погіршення його стану можуть почати відбуватися певні процеси у Білорусі. Чи полк Калиновського, чи полк Погоня чи інші білоруські громадяни, які мають право вчиняти протестні акції, зайдуть разом з білоруською опозицією і відбудеться зміна влади, зазначив Олександр Мусієнко. Та архітектура у Білорусі, яка була вибудована Росією, різко посиплеться. З цим і пов'язане укріплення кордону. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.